Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття з малювання на тему "Дощик". А ну давайте з вами пригадаємо віршик, який ми з вами вчили. Давайте приготуємо долоньку і уявимо, що краплинки дощика капають нам на долоньки. Крап, крап, крап. Хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що ж хмариноньки полоще? Це рясний осінній дощик. Ось подивіться, наша хмаринонька завітала до нас з вами сьогодні у гості. А ну давайте подивимось, якого ж кольору наша хмаринка. Хмаринка в нас синього кольору, але у нашої хмаринки немає краплинок. Давайте ми з вами її розвеселимо і створимо для неї краплинки. Для цього я вам пропоную взяти аркуш паперу, де вже намальована хмаринка синього кольору. Взяти для цього синю фарбу. Для створення краплинок ми візьмемо ватяну паличку, якою будемо робити відтиски. Але спочатку давайте розімнемо наші долоньки, щоб вони дуже гарно працювали. Давайте згадаємо нашу пальчикову гімнастику. Пальчики вітаються. Пальчики вітаються. Ось так вони всі привіталися. Пальчики стрибають. Ось так вони пострибали. Пальчики сховалися і поклали на стіл, пальчики відпочивають. Ось ми беремо нашу хмаринку, беремо вже готову фарбу, беремо ватяну паличку і починаємо створювати з вами дощові краплинки. Подивіться, як це буду робити я. Ось так. Робимо відтиск. Ось, ось такий наш дощик полився. Ось подивіться, який у мене рясний осінній дощик. Так, подивіться. Дощик, дощик, по дорозі стука. Ми краплинки ловимо у руки. Ось такий дощик ми створили з вами. Тому пропоную вам з батьками попрацювати і створити такі ж ось дощові хмаринки. А ми з вами прощаємось до нових зустрічей!